Я пропоную членам бюджетної комісії, у нас наявність 4 чоловіка, немає Сергія Васильовича Семенуєнка, попередив, що не буде, 4 чоловіка, значить, засідання комісії можемо проводити. Є пропозиція сформувати спочатку порядок денний. Ну, я думаю, всі за те, щоб розпочати роботу комісії. Нема заперечень? Немає заперечень. Сформувати порядок денний. Значить, селищна рада нам пропонувала 15 питань. З цих 15 питань я зрозуміло, що, ну, коли проаналізував, в мене будуть для вас свої пропозиції, що ми залишимо 6 питань, які ми сьогодні розглянемо. З чим це пов'язано? Ну, от, моя точка зору, я зараз поясню. Що останнім часом з бюджетної комісії почали робити потішну комісію. Знаєте, були потішні війська, потім оце почали потішну комісію зусиллями апарату селищної ради. Ну, пояснюю чому. Перше, сесії ми проводимо планово, ніяких заперечень до проведення сесії у нас немає. Ми, коли комісії треба, ми збираємося. Бюджетна комісія ні разу не зірвала ще свого засідання. Але більшість бюджетних питань, які дуже важливі для громади, розглядаються на виконкомі. Мені не зрозуміло, з чим це пов'язано. Да, це законно. Ну це, знаєте так, нам плювок моє в лицо, що ви нам не потрібні. Хочемо, ми вас замінимо. Ви нам не цікаві, ми самі зробимо. Ну, хочете так, робіть, питань немає, але ми повинні це розуміти. І ви в тому числі, от депутати з усіх політичних сил, незалежності від їх приналежності. Це перше. З чим це пов'язано? Друге, дивіться, я відкриваю постійна комісія з питань регламенту. Два питання, які дублюються у нас. Хоча одне питання, яке взагалі нас не стосується, нам його включили.
Це яке?
Про припинення депутатських повноважень. Питається, для чого нам його в комісію поставили, не розумію. Аби показати, що ну, ми вам поставимо, що ви захочете, а ви як хочете, так і працюєте. Далі. Про питання про безоплатна передача Старлінка, потім фінансові плани, Семенівська ЦРЛ, ПМСД, всі включені в питання освіти, культури, духовного відродження. Ну, хай духовно відроджується на тих комісіях, вони його розглянули, смисл розглядати його сьогодні нам. Необхідне для селищної рішення вони прийняли. А ми тут виступаємо як затичка, ну, говорю українською народною мовою. Тому сьогодні я не бачу потреби розглядати ці питання.
І, відповідно, пропоную сформувати порядок денний із 6 питань. Про внесення змін фінансового плану на 2022 рік комунального підприємства Семенівської селищної ради «Комунальник», про затвердження звіту про виконання фінансового плану за перше півріччя 2022 року комунального підприємства «Комунальник», про внесення змін до видів економічної діяльності, теж «Комунальник», рубальна машина РМ-805/2 з причіпним пристроєм, передача на баланс «Комунальник» і два питання взаємозв'язані додаткові, це автомобіль Peugeot Boxer, це передача для нас, вона передається в лікарню, да?
Поки у власність територіальної громади.
Територіальної громади. І там же ж і медичне обладнання, скільки я зрозумів. Оці 6 питань, які ми зараз розглянемо. Всі інші питання, в принципі, я так розумію, вирішили провести без нас. Ну, з днем прапора у вас сьогодні прапор їм у руки.
З приводу зауваження, з приводу питань про щорічну відпустку і дострокове припинення депутатських повноважень.
Ну, їх розглянули.
Ні, у нас не відбулося засідання регламентної комісії, тому ми з головою.
Ну, чесно кажучи, я їх не готував сьогодні на розгляд, тому що вони були поставлені на розгляд тієї комісії.
Я просто пояснюю. Валерій Євгенович, я не договорила. Я ж вам пояснюю, це було наше спільне бачення з Віктором Васильовичем, так, Віктор Васильович? Ну, що у нас кворум не зібрався на регламентну комісію, ми вирішили, що добавимо.
Ну, мене про це не проінформували. Я сьогодні не готувався до цих питань.
Так тоді питання, а що ті по фінансовим планам, по лікарням?
Ну, їх без нас розглянули.
І що, ну воно на сесію дійсно винесеться.
Ну, конечно, а що ж не дійсно? Вони вирішили.
Ні, ну це понятно, профільна комісія, мається в виду яка медицина.
А ми будемо на сесії тоді по цим питанням працювати на сесії. Раз вирішили без нас, без врахування нашої думки, якось винесли його на сесію. Хоча питання бюджетне, я кажу, не було ніяких передумов, що ми не...
Ні, ну що вони ж, Євгенович, ну вони ж нам і.
Якщо б давали на всі комісії, я погодився, що да, таке важливе питання треба розглянути на всіх комісіях. А це ж хитрий ход, як ми це звикли робити, ви розумієте? Я вже з цієї хитрості, вона мені вже так надоїла. Я сьогодні про це ще буду говорити, ми поговоримо про лікарню, тільки пізніше, там останнє питання різне у нас, ми там поспілкуємося. Розумієте, я вже за своє життя стільки хитрих бачив. Тому...
Ну тут навпаки, вони ж і розглянули там, і нам дають на розгляд.
А тільки дві комісії, а на інших комісіях чому? Я це розумію.
Ні, ну це ж профільна медицина, я так розумію.
Ну,
Ну, на земельних ми і не розглядали звіт.
так якщо це на всіх, так на всіх.
Ну, і не ж.
Це фінансове питання, на який профіль?
Ні, ну правильно, ну це тіло медицини чи як?
Хорошо, які в мене питання тоді? Якщо розглянули на тій профільній комісії, які там були пропозиції?
Винести на порядок денний.
Ще пропозиції, були зауваження до тих фінансових планів.
Не було зауважень.
Значить, все там нормально. Ну і профільна комісія, є тут хто-небудь, хто займався профільною комісією? Ви мені скажіть, там всі фінансові плани нормальні.
Там враховано було, мені цікаво, як пропустив фінвідділ це. Найбільший в області фінвідділ. Крупна така потужна сила.
Що іменно пропустили?
Фінансові плани.
Зміни чи за перше півріччя?
На 2023 рік. Як можна було пропустити?
При формуванні проекту бюджету туди будуть вноситися зміни.
Ви... Я розумію. Ви впевнені, що у вас буде такий бюджет, як був в цьому році, навіть в минулому році. Або навіть більший. Ну, виходячи з цих планів, ви виходите, ви враховуєте, що він буде більший.
Ні, ми знаємо, що він буде менший.
Ви ж навіть це не враховували. А потім знову скандали, такі як зараз, затримка на 1,5 місяця по виплаті заробітної плати в лікарні. Ми про це ще будемо говорити, але ці питання...
Ми погоджуємо 22 рік.
Я розумію.
Фактичне надходження, касові видатки, те, що проходило, а ми ще не формували проект бюджету.
Да. А 23-й через вас не проходить. Ну так а для чого тоді фінансовий план?
Ми почнемо його з середини вересня.
А для чого ви фінансовий план пропускаєте? Ще тоді цікаве питання. Юлія Василівна, для чого тоді 23-й рік, якщо фінуправління навіть його не дивилося?
Дивилися, провіряли, погоджено там є.
Ні, ну так провіряли. Ні, то пропустили, то не пропустили. Ви оприділіться, що ви зробили. Я так і понять не можу.
Але це план. Це не затверджений кошторис.
У вас є?
А для чого ми тоді робимо, якщо він ніякого значення не має? Ви тільки що сказали, що цей план не має ніякого значення.
Приймає для чого?
Для чого ми його робимо тоді? От цікаво мені.
То що рішенням сесії прийнятий порядок затвердження фінансових планів некомерційних установ до 1 вересня.
Ну,
Регламентом сесії прийнято, що всі будь-які бюджетні питання повинні бути попередньо погоджені з бюджетною комісією. І навіть ті, які приймаються на виконкомі, ніде не знімалося це питання. Тому що в рішенні про
Постанова 252.
виконкому ви пишете, контроль покласти на кого? На бюджетну комісію, шановні. А я цих рішень в очі не бачу. Ні до, ні після. От вам постанова і її виконання цієї постанови. І повертаю вас, крім постанови, на останнє інтерв'ю Луніна. Це крім постанови виконання. Уважно почитайте. Такий шанс у нас ще є. І ми можемо ним скористатися. Я так думаю. От я вам про це й кажу, що коли нам вигідно, ми діємо по закону. Коли нам не вигідно, ми про закон, навіть той, який ми приймаємо, забуваємо начисто. І в ті дні, коли проводить виконком, трубки не беремо. Так же, Світлана Володимирівна? Я не стирав журналу.
Ви до мене не дзвонили ні разу.
Так, я так і знав, що відповідь, я того журналу і не стираю.
От щоб було зрозуміло.
Ви покажете, коли ви до мене набирали.
Якраз перед день виконкому. Якого числа був виконком?
Останній?
Да, на якому рішали, ну там цих кровельщики, кровельний день діл майстер якраз там про покровлено все. У нас же ж ми привикли криші строїть там, де не нужно.
Там тільки 100 тисяч виділяли на Устимівську школу, ну 100 тисяч.
Ну, от коли цей виконком був?
Та ну і що питав так форму, коли був.
Ну, отож перед день цього я вам дзвонив.
У серпні місяці.
Да, я ж просила, щоб винесли питання по оптимізації шкіл на всі комісії.
Коли депутат звертається з проханням на всі комісії винести питання, воно ігнорується. І ви розказуєте, що це робиться не спеціально. Оце махлювання, це знову почався наперсточки, ігра наперстки почалася із депутатами.
12 травня остання дата.
Ну, будемо гратися. Тому, якщо нема заперечень, прошу проголосувати за 6 питань.
Ні, ну, в мене пропозиція все-таки розглянути питання ті, що по лікарні.
Ставлю пропозицію.
Оці чотири, да, там питання?
Ні, там їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Шість? Ну, я не знаю, що за фінансовий план на 23 рік, я теж не готовий. А 5 питань оті я пропоную розглянути сьогодні на комісії.
Я пропоную, я ж кажу, моя була пропозиція за охороні здоров'я поговорити в різному.
Зрозуміло.
У мене є там теж своє бачення, а ці питання вони, ну, є пропозиція, я поставлю її на голосування. Хто за те, щоб...
Ви з нею розібралися?
Ну, читали.
З тими читали?
Ну, читали, ну.
Ні, ну і з цифрами дивіться.
У мене, наприклад, теж багато питань.
Якщо ви бажаєте, я ставлю питання на голосування. Я поступлю чисто демократично. Хто за те, щоб дані питання включити в порядок денний все-таки?
Ну, комісія, робота комісії.
Да. Рішення не прийнято. Хто за те, щоб розглянути питання, 6 питань, про які я говорив, прошу голосувати. Ну все, розійшлися. Більш нічого не розглядаємо.
Ти ж не думала, що треба.
Раз тоді питання ті теж на сесію винесені не будуть. По комунальних.
Ми ж надумали.
Тепер по медицині. Значить, щоб закінчити, комісія не знайшла можливості затвердити план роботи комісії, що є, напевно, краще. Я так вважаю, що, можливо, це правильний варіант, тому що нарешті ми повернемося до того, що ми почнемо чути депутатів, а не чути тільки самого себе. І тільки тому я такий важливий і важний, що я ходжу в оце приміщення і маю якусь посаду. Значить, дивіться, коли ми розглядали питання, от жалко, що депутати, які сьогодні так наполягали за інтереси Включення цього питання селищної ради, яких не цікавлять сьогодні інтереси комунальника, хоч тут і директор комунальника, йому інтереси комунальника, я так поняв, не цікаві, так? Так от, якщо вам цікаві були питання, цікаві питання медицини, то за моєю пропозицією, за підтримки депутата обласної ради Володимира Миколайовича Коцевола, ми двічі збиралися в цьому приміщенні, ми двічі сідали тут. І двічі нас просто, ну таке гарне українське слово кажу, обманювали. Ну хай би я до цього звик. Ну обманювати вже депутата обласної ради. Я так розумію, що вже селищна рада так перетворилася на пункт роздачі гуманітарної допомоги і проведення заходів. Більш ніякі питання не вирішуються. Ми ставили про засідання робочої групи. В кабінеті Людмили Павловни було обіцяно, що після 23-ї, як НСЗУ перерахує кошти, ми зберемося. Нікому це було не цікаво. Значить, селищній раді, керівництву селищної ради, заступнику конкретно, Світлана Анатоліївна, це не цікаво. Я розумію, що вам наша лікарня не цікава, але нам вона цікава. І ми хотіли б все-таки мати ці дані. Тут сказали, що та тиждень мало, сказали 10 днів. Отут сидів депутат обласної ради. Зберемося через 10 днів. Так було, Юлія Андріївна? Чому ви нас не зібрали? Хоча б для того, щоб сказати, що ми нічого не зробили. Ми не змогли зробити, ми не в змозі зробити, ми не знаємо, як робити.
Валерій Євгенійович, ну якщо ви так переживаєте про долю ЦРБ, то чому ж ви не виносите питання фінплану на розгляд сесії, навіть на розгляд комісії? Це по-перше. По-друге, розрахунки зроблені, депутату обласної ради надані. На цьому тижні буде проведена зустріч, вам я направлю.
Я дуже вдячний, я переб'ю вас, дуже вдячний, що ви мене за депутата не враховуєте, не вважаєте. Депутати обласної ради надані, а я, да, депутати обласної ради надані, а я мимо проходжу, я зрозумів. Я вас чую. Я вас чую, що ви поділили нас по рангам.
Ні, Валерій Євгенійович.
Є депутат обласної ради, є я, якому не обов'язково.
Ви взяли за мету зірвати комісію, то мене не хочете слухати.
Ні, це ви зірвали комісію.
От і все.
І поки що я вам слово не надав, якщо так прийшло. Я надам слово, не переживайте.
Тому що ви хочете чути правду,
Я надам вам слово, я сказав. Ви розкажете свою правду. Я ж не сказав, що я не надам слово.
У мене не своя, в мене...
У вас своя правда, на жаль. На жаль.
На жаль, ви перекручуєте дані.
Будь ласка, не перебивайте, я закінчу.
Закінчуйте.
Тому ми пропонуємо сьогодні, не тільки я зустрічався з депутатами. До речі, депутати надіслали були на раду, тому що коли ми говоримо за оплату праці, чомусь ми з 1 січня, я подивився, то у всіх звітах Ті кошти, що ми виділяли у всіх звітах, лікарня, ПМСД пишуть на заробітну плату гроші, які ми надавали. Ну, сказала Світлана Володимирівна, ми на зарплату не маємо права давати. Не маємо права давати.
ПМСД маємо, лікарню ні.
Не маємо права давати. З якого числа?
Тільки на доплати.
З якого числа?
Постанова прийнята, по-моєму, 768 чи 86, вона давно вже прийнята.
Да. Хорошо.
Давно, це не за рік і не той.
Ну, не за рік. А ви до цього часу навіть програми не спромоглися зробити, про яку ви говорили кожен день. Ви навіть на це не спромоглися. Тому депутати самі зробили, яка б там не була програма і надіслана вам.
Я не роблю.
Ну вона сьогодні теж на комісію не попала. Не знаю, по яким причинам. Може, тому що ми люди, я сьогодні почув, різного сорту. Я депутат обласної ради і є голова бюджетної комісії, людина іншого сорту. І переживаючи за це, ми це робимо. Тому ми вирішили замінити вас функції. Ми сьогодні не будемо вже покладатися на заступника, не будемо покладатися на апарат, який обіцяє, обіцяє, обіцяє. Хоча б передзвонили. Знаєте, є просто моральне, людське. Подзвонити і сказати, що не виходить, або ми вам надамо пізніше, ну не колотіться. Все. Прямо на комісії йде заявка. Ми не заслуговуєте. Ну, не заслуговуємо, будемо працювати самі. І будемо використовувати юридичні інструменти, вплоть до того, що ми будемо напряму діяти як апарат селищної ради в спілкуванні з облдержадміністрацією, з Міністерством охорони здоров'я. Я вчора певні розмови провів, кажуть, про це все можливо. Група депутатів, я не буду називати це голосними словами, робоча група. Не будемо ми її затверджувати на сесіях, бо ми бачимо, як підконтрольні депутати, вони не проголосують навіть коли треба проголосувати. Тому ми не будемо гратися в більшість меншість. Ми будемо це робити самостійно, зустрічатися з лікарями, чути їхню думку, оприлюднювати її, хай вони висказують свою точку зору. Раз отака ситуація. Тому я просто хочу це повідомити комісії. Хто бажає взяти участь, я думаю, ми сформуємо цю групу. Я ще не говорив, але хотів запропонувати Віктору Васильовичу. Я попросив сьогодні, щоб він прийшов. Не проти, да? Він працює в лікарні, щоб він був координатором цієї чисто, ви зрозуміли, да, громадської депутатської групи, з якою ми почнемо працювати, проводити зустрічі з лікарями. Я хочу почути молодший персонал, середній персонал, про те, як готові відділення, тому що час такий, що чи потрібна буде школа, чи вона працюватиме, чи ні, чи потрібен, чи працюватиме, чи ні магазин, а лікарня повинна працювати. А якщо вона не цікава, крім бумажок, мене просто цікаво, є головний лікар? А коли останній раз зустріч з колективом адміністрація проводила селищної ради?
Як вибори були.
Ну, спасибі.
А тепер, будь ласка, хто що хотів сказати? Будь ласка, члени комісії. Будь ласка, Світлана.
Хорошо, ну ця група попрацює і прийме рішення про що? Про фінансування.
Ні, ми відпрацюємо програму, запропонуємо її на сесію. Не захоче сесію приймати, не проголосує, ми повідомимо про це. Бо нам вже до цього часу ви ще сказали, на всіх моїх зустрічах мені відповідь була одна. Ми не можемо фінансувати, у нас нема програми. І так півроку мені це відповідає. Півроку. А вже коли можна було прийняти? Рік назад, я чому спитав. Ніхто й палець об палець не вдарив, щоб це зробити. За рік. Як ті, кого ви підтримуєте. Ви ж не лікарів сьогодні підтримуєте, і не своїх.
А кого ж ми підтримуємо?
Ці питання, які я не поставив на голосування, вони вже пройшли, вони і так будуть розглянуті на сесії.
Ні, Євгенович, ну це понятно.
Але ваші не будуть розглянуті, бо вони сьогодні не розглянуті на комісії.
А я тоді буду проти на сесії піднімати питання. Чому будуть розглядати сесію, якщо профільна комісія їх не розгляне?
Ні, ну вони не порушили закон, вони на будь-які розглянули, вони просто поступили неетично і неморально, а ви підтримали їхню неетичну і неморальну позицію.
Так це будь-яке питання можна. Ні, Євгенович, виходить, любе наше питання, що стосується бюджету, можна розглянути на будь-якій комісії.
Да. А от так вони і роблять. Я ж на початку вам це пояснив. Я ж вам на початку це пояснив.
Це.
На виконкомі вони навіть не погодили з комісією, вони розглянули. Потім як розглянули, поставили виконання на нашу комісію, контроль, а навіть не представили
Ні, ну це то не до нас. Комісія.
Нема обов'язку погоджувати з бюджетною комісією.
нам документ. Да?
Рішення про внесення змін до бюджету.
А є обов'язок поставити на контроль бюджетній комісії? Є регламент.
Всі документи я відправляла як положено членам виконавчого комітету.
Почитайте регламент. Почитайте регламент. Да? А хто відповідає за контроль?
Да. Контроль, ну, але ж не прийняття рішень.
Хто за контроль відповідає, я питаю.
За виконанням рішень.
Да. Я бачив те рішення, за яке я відповідаю.
По-перше, є зміни в постанові, що ці рішення не оприлюднюються.
Ні, по-друге, я питаю, я бачив. Для чого ви мене пишете відповідально? Якщо ви не збираєтесь його мені показувати. Ти мені поясни логіку. Давайте напишемо Івана з вулиці відповідально. Ну не чуди, Света. Ти розумієш, що ти кажеш?
Ну, офіційно ми не оприлюднювали.
Ти на камеру це кажеш, ти розумієш, що ти кажеш? Ти послала відповідальний на нашу комісію і не показала нам рішення, за яке ми відповідальні. І ховаєш його від нас, кажеш, вони не оприлюднюються.
Ніхто не ховає його.
Ну така як, питаю, зрозуміть твої слова.
Не оприлюднюються.
Ну правильно, а чому не повідомлені?
А чого в депутатів їх немає?
А чому вони не повідомлені? Тим, хто відповідальний. Не став нас відповідальних, став Людмилу Павлівну відповідальну. У мене питань не буде. Самі собі приймайте, самі її ставте і відповідайте самі.
Будь ласка.
Можна в мене питання до вас?
Будь ласка.
Ну, якщо ви кажете, що ви вже підготовили програму, ну, стимулів, так, для медичних працівників, тобто ви заздалегідь знали, що з місцевого бюджету кошти на зарплату виділяти ми не можемо.
Да. Да.
Але перед останнім виконкомом ви наполягали, щоб ми з місцевого бюджету, ви давали тиск на працівників селищної ради і вимагали, щоб ми виділили 2 мільйони коштів з місцевого бюджету на зарплату, знаючи, що ці кошти зайдуть з НСЗУ.
Да, да, да. Да.
Поясніть, будь ласка, причину, чому ви змушували працівників селищної ради йти на порушення закону?
Тому що ви не, я відповідаю, тому що ви не почули другу частину мого речення, як я говорив, що програму прийняти не важко. Зараз зберемося, проведемо бігом сесію, приймемо і будемо розділити.
Даної пропозиції від вас не поступало.
Як не поступало? Я вже за програму розказував тричі.
З приводу медичних стимулів. Точно так само, як говорити за 600 тисяч, Валерій Євгенійович.
Я ще раз кажу, я тричі пропоную
Ви забуваєте, що співзасновником є Оболонь, всі співфінансування повинно йти 50 на 50. Чому ви не запропонуєте колегам з Оболоні про прийняття їхніх рішень також в Оболонській сільській раді?
Якщо вам не цікава наша лікарня, хорошо. Питання, скільки раз ви зустрілися з Оболонським сільським головою по цьому питанню не про...
Коли пропозиції вносилися щодо внесення змін до статуту, були відмови. На даний момент йдуть перемовини щодо внесення змін до статуту 50 на 50.
Коли ви з ним останній раз зустрічалися?
Ви підписали. Я же пропозицію.
Особисто я з ним не говорила. Я говорила з заступником.
Ну все, я всі питання знаю.
Я говорила з заступником. Ви перекручуєте всю інформацію, виставляєте працівників селищної ради винним в усіх своїх злодіях.
Ми почули, коли ви говорили вже з апаратом чи з ЦРЛ. Якщо не хоче питання зробити, то прикритися законами і папірцями. Мене зараз не це цікавить. Мене цікавить результат вашої роботи, він нульовий. Нема ні програми, про яку вже говоримо півроку. І на сесії питання програми я піднімав у різному. Немає ніяких розрахунків по тому, скільки і як ми можемо економію електроенергії, енергоносіїв. Я їх не маю. Хоча я це підняв питання в різному, мені відповідь по ньому так і не надали. Я розумію, що я не обласний депутат, я тут ніхто і мені не обов'язково. Це ви гарно сказали, я так аж радий, що ви нарешті, може, згарячу сказали правду.
Ну, ви не перекручуєте. Ви мої слова перекручуєте і виставляєте все в нужному для вас, з нужної для вас сторони.
Згарячу сказали правду. Все, ми тему цю закрили. Комісія, робота комісії на цьому закінчена. Вдячний вам за зустріч. До нових.
Пропоную повернутися до формування порядку.
Не пропоную. Я не повертаюся сьогодні.
Ну, це ж моя пропозиція, ви ж...
Ви не член комісії, я її сьогодні не розглядаю.
Я знаю.
Так,
Ви в іншому питанні мене також обманули, точніше мої помічники. Ну це ми з вами поговоримо вже з дівчатами один на один.
Ні, давайте.
давайте емоції трошечки закидаємо, трошечки заспокоїмося всі.
Ні, за це питання ми зараз поговоримо. Взагалі ні.
Всі трошечки заспокоїмося. Я говорила, Світлана Володимирівна, чи ви давали документи, все рівно, як би там не було, повинні депутати, якщо це не оприлюднювати, можна людям пояснити, але все рівно для роботи в комісіях повинні бути матеріали, з якими вони повинні будуть працювати.
Та це не за ті рішення, це за виконком.
Ну, а підождіть, а чого вони не можуть дивитися, якщо бюджетна комісія є, чого вони не мають права подивитися рішення виконкому? Там що, щось таке приймалося не те, що треба?
Ну, ні, я не скидала просто їм на електронну особисто депутату Книж
Все. Значить, дивіться.
Так, а іншим скидали?
Євгенійовичу рішення виконкому. Що?
А іншим скидали?
Дивіться.
І іншим не скидала.
А чого?
Значить, дивіться.
Ну, Тані є вашій Корнійчук перед виконкомом все скинула.
Та не моя Таня Корнійчук, вона Романа.
Член виконкому. От я скидала і рішення, і
Вона не моя. Що ви моя Таня Корнійчук?
Так, давайте так.
розшифровку по змінах до бюджету. Таня, ви получали?
Так, перед виконкомом я отримувала.
Ну.
Значить, давайте так. Як би там не було, знову ляпсус. Я розберуся, що там, де хто кому чого не дав. Розберуся, як би там не було, але все рівно на сесію це питання ті, які треба розглядати через те, що від того, як ми з вами спрацюємо, буде залежати доля тих людей, які, в принципі, не винні, що хтось чогось не здав, хтось чогось. Я так думала, що в нас вже ці питання закриті. Я так думала, що в нас вже все іде так, як положено. І я думаю, що Світлана Володимирівна, вам, як людині, яка займається фінансами вже скільки, я тоді ще говорила, що всі документи скидайте на почту, хай дивляться. Да, оприлюднювати їх не можна, але ознайомити обов'язково треба. Я сьогодні його підтримую в тому плані, що
Я вибачаюсь, якого 11-го?
як можна розглядати те, чого нема.
11-го було. Ось 10, я не стер. Що написано? Нет ответа.